Друзі, доброго дня!
Вітаємо!
Сьогодні у нас тема буде складна. Вона про матерів і доньок. І ви знаєте, я думаю, дуже багато з вас залишать тут свої коментарі. Називається ця тема «Коли мати не приймає дочку назад, якщо в неї чоловік, з яким не склався шлюб». Ви знаєте, ця тема дуже болюча для різних поколінь. Ми маємо на увазі саме ту ситуацію, коли до нас звертаються жінки, ну, дуже багато років, з усіх куточків нашої країни, і вік у них може бути дуже різний, від 18 до 45, грубо кажучи, жінки, у яких є аб'юзивні, важкі, насильницькі навіть, так, іноді, стосунки в шлюбі, жінки, у яких чоловіки п'ють, або їх ну, побиттям займаються, розумієте, психологічним насиллям і так далі. Там, де з дітьми є великі проблеми. І майже всі ці жінки, які є жертвами домашнього насилля, живуть з такими чоловіками. <laughs> Люблять же у нас, знаєш, запитувати, а чому вони живуть? Дивіться, яка у нас красива там гора позаду. А чому вони живуть? А чому вони не підуть? І от коли я колись робила ролик про домашнє насильство, чому жінки живуть, одним із критеріїв того, що люди продовжують жити, я називала те, що немає контакту зі своєю батьківською родиною, немає куди йти від чоловіка в нове якби життя, житло там і так далі. Так? І немає куди повертатися. І от саме зараз мова пройде про те, коли отака дочка дзвонить своїй мамі і каже: я хочу розлучитися, я хочу повернутися. Або приїжджає. Часто буває так, що приїжджають, та пішли вже якось там пройдемося. Приїжджають до мами там погостити, наприклад, на кілька днів, і потім кажуть: мама, можна я залишуся, не буду повертатися до чоловіка.
А тут починається саме таке цікаве і досить сумне, коли така підтримка надважлива має бути, а її немає.
І мама каже: в тебе є чоловік, іди туди.
Ти його сама обрала, тому терпи.
Так, в тебе своя сім'я, ти сама обрала, ти вийшла заміж, повертайся, зберігай шлюб. І отут зараз може бути хейт від чоловіків на нас, як завжди, що ми, типу, якоюсь пропагандою розірвання шлюбів займаємося, хоча ні. Просто це одна із тих історій, коли мати, наприклад, вона таких дотримується поглядів, що жінка має терпіти.
І вважає абсолютно нормальним те, що її донька повернеться назад і також буде терпіти. Це А, Б. Такі матері дуже часто вважають, що якщо люди взнають, сусіди, якісь там бабусі, зараз ми зайдемо в тінь, вам буде краще видно, так.
Тіньочок?
Сусіди, якісь бабусі там і так далі, якщо вони взнають, що вона розлучилася, що її чоловік побив і вона повернулася, це ж буде якийсь позор, розумієте, якийсь стид. І типу, мама не хоче приймати свою дитину, тому що їй, типу, незручно перед сусідами. Або вона вважає, що це нормально, що треба терпіти і зберігати сім'ю. Або вона не хоче вже ні онуків, ні самої цієї дочки в хаті. Вона вже зі своїм чоловіком, так би мовити, у віці, вона живе вже своїм життям, яке їй подобається, і вона банально не хоче допомагати. Я вам скажу, жіночки, старше покоління, коли ви так відноситесь до своїх доньок, ви підтримуєте домашнє насильство в сім'ях ваших доньок, які потім терплять, тому що дуже часто жінки є побиті, жінки є такі, що ви ж розумієте, коли ти живеш з чоловіком, який, наприклад, бухає <laughs> і б'є, то зазвичай от жінка, яка живе в таких умовах, вона матеріально неспроможна, наприклад, потягнути стільки дітей, скільки в неї їх є. Тому що аб'юзивні чоловіки схильні плодитися дуже добре. Це ще окрема тема для ефіру, так? І для обговорення.
Так, у нас багато чого є, але
Оце заділування побільше дітей, щоб вона нікуди не поділась, це виявилося набагато більш популярна мерзенна тема, ніж ми думали.
просто у нас звідки ми це все беремо? От ви скажете, що це тільки ваша особиста думка, ви собі щось придумали, як нам в коментарі, знаєш, пишуть, да, ти ж, певно, теж читала, бачила, що це тільки наш досвід, що нам не повезло, а от іншим повезло. Просто, друзі, зрозумійте одну річ, ми, оскільки з Христиною досить багато років, це більше 17 на хвилиночку, займаємося сімейними справами в судах, не десь в офісі просиджуємо, як то кажуть, свої спідниці, а ми саме практики. То ми багато чого надивилися. І дівчата нам дійсно скаржаться, і ми з цього, з кількості об'єму звернень до нас, робимо висновки, і в нас є певна система. Тому ми можемо і ми вправі вам це роз'яснювати. Ми це не з повітря беремо.
От дивіться, елементарно, наприклад, Бере мужчина 40-річний, дівочку собі в жінки, якій 20, це вже red flag.
Або 16. От у нас була така тема, коли дівчину, а мама каже: давай.
Так, да. Бере молоду дівочку. А мама, яка віддає за 40-річного мужика молоду-молоду дівочку, уже red flag теж, бо зрозуміла, що мама не думає про те, що дівочці треба навчатися. Мама була проти адекватна, розумієте? Що він набагато старше, а набагато старший чоловік бере собі молоду для того, щоб можливо було її виховувати, розумієте? І прогинати її поведінку і так далі. Під себе. Тут не в тілі справа і не в інтимі. Повірте мені, тут справа якраз навпаки в іншому. І такий чоловік, він дуже дивний сам по собі, тому що між людиною, якої 18, і людиною, якої 40, мають бути якісь розмови і так далі. Це дуже, ну, досить складно уявити, розумієте, такі от тандеми. От бере він її, мама вже не проти. Він їй трьох дітей шльопнув, вона заробляти не вміє, він побив, попив, поревнував, розумієте, і ця людина живе як жертва. І вона уйти не може, бо вона нічого не вміє в цьому житті. Чия тут провина? Її? Ну, якщо вона вийшла в 25, там, 22, в 30 років таким чином заміж і не навчалася, і не працювала для того, щоб просто сидіти на шиї у чоловіка, такого дуже часто буває, але це одне. А коли дівчина вийшла молодою і її та сама мати не наставила на гідний шлях, не розповіла їй, що треба щось себе в цьому житті уявляти, розумієте, щось значити, щоб не попадати в такі стосунки. А потім вона їй ще каже, в тебе є чоловік, зберігай сім'ю і займайся їм.
Мгм.
Це от саме та ситуація, коли дівчину в сім'ї чоловіка гноблять, і йти їй нема куди, і сама вона не може заробляти. Потім, коли наші шановні підписниці деякі пишуть, о, там вона сама так рішила, чого вона не піде там в реабілітаційний центр і так далі, в якийсь там центр сім'ї, дітей, там матерів, лала та поля. По-перше, їх не так багато. От ми тут знаходимося, бачите де? От, наприклад, десь там живе така дівчина.
А тут куди піти? Нікуди.
Який вона піде центр?
Нікуди.
Хто їй роз'яснить? Хто її відправить? Хто об'яснить людині, кому вона потрібна? Ну, наприклад, отут. Так, по великих містах є. Але це інформація, яка має бути донесена. Розумієте, коли у людини є мати, є батько, Ну вони її не беруть при цьому.
Не підтримують, не роз'яснюють. То в такому разі така дівчина, вона продовжує терпіти.
І діти її страждають, а там немає любові батьківської ні до дочки, ні до онуків. І я вам скажу, мене більш тут не батьки, ну, чоловіки, батьки, батько саме, я вам так скажу, напрягає. Мене напрягає особисто жінки. Тому що я вважаю, що жінка дочці має в голову вбити, це її обов'язок прямий, щоб дочка була самостійна, спроможна попіклуватися про себе та дітей, якщо чоловік здуріє, помре, його мобілізують, зіб'є його машина, або в нього почнеться хвороба якась. Розумієте? Це база. А ви такі люди, мало того, що не навчаєте дівчаток, не навчатися, ні працювати. І дозволяєте їм рано виходити заміж за дуже старших за себе чоловіків. Можемо тему цю підняти, якщо хочете. Оцей нерівний шлюб, як він часто приводить до аб'юзів, і він вже є однією з ознак.
Шлюб.
Розумієте? І плюс потім не допомагаєте, не протягуєте руку допомоги. Напишіть, будь ласка, з ким таке було, що ти пішла від чоловіка, а мати тебе не прийняла з батьком додому. І ти була вимушена що зробити? Повернутися назад або десь скитатися. Як вийшли з ситуації? От просто ми знаємо з Марією такі історії, як потім ці дівчата там поневірялись, дуже, дуже суттєві життєві випробування проходили, по якимось незрозумілим квартирам <laughs> там скиталися, якось виживали.
Так їм дітей ще не давали бачитися. Розповідали, що ця жінка там щось таке робить, взагалі не зрозуміло, що вона не мати.
До речі, і суди там, і все на світі. До речі, такі дівчата, вони дуже багато, ну, вже після, багато з них непоганих результатів добивалися в житті фінансово, до речі, саме після отаких от трешових історій.
Так. І після розлучення такого складного вони все одно мали сили відновитися самостійно.
Але майже всюди там холодна мама, яка не приймає.
Угу.
Так що отака історія. Пишіть ваші коментарі і розповідайте, чи було у вас таке, чи ні. І жіночки старшого покоління, от, будь ласка, ваша думка, чому так вчиняють по відношенню до своїх доньок?